Поговоримо про підтримку бізнесу за рахунок місцевих та державних програм. Департаментом економічного розвитку Полтавської обласної військової адміністрації відповідно до комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на двадцять третій — двадцять четвертий роки в поточному році було реалізовано два заходи щодо підтримки бізнесу суб'єктів внутрішньо переміщених осіб, які прийняли рішення пов'язати своє життя з Полтавською областю. Ці заходи стосуються двох напрямків. Перший напрямок – це відшкодування, часткове відшкодування закупівлі обладнання, яке було здійснено відповідними суб'єктами господарювання після початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, а також відшкодування в частині компенсації витрат на оренду та комунальні послуги. Відповідно до цих заходів була, були затверджені положення керівником області і організована робота відповідної комісії, до складу якої ввійшли як представники Департаменту економічного розвитку, податкової, Департаменту фінансів, центру, обласного центру зайнятості, а також депутати обласної військової, обласної ради. Відповідно до роботи вказаної комісії, нами було розглянуті всі заявки щодо цього питання, і по результатам роботи комісії можу доповісти, що більше ніж на півтора мільйони гривень ми задовольнили заявок щодо компенсації витрат на придбання обладнання відповідного, та також розглянули заявки щодо компенсації оренди та комунальних платежів, але ця цифра є динамічною, і ми плануємо, що до кінця року ми вийдемо близько на мільйон гривень відповідної компенсації по цим заходам. В наступному році, у випадку, якщо нам погодить відповідна сесія, буде прийнято відповідне рішення, ми продовжимо цю роботу щодо підтримки внутрішньопереміщених осіб на території Полтавської області. Крім того, крім цієї програми підтримки бізнесу на обласному рівні, на загальнодержавному рівні хочу проговорити про деякі питання, які, які запроваджені урядом України і діяли в цьому році. З першого липня дві тисячі двадцять другого року була запущена так, так звана програма «Є робота», в рамках якої існують шість активних компонентів, про які я коротко вам розповім. Це мікрогранти для запуску нового або розвитку діючого бізнесу, для аграріїв, для аграріїв, створення садівництва, ягідництва та виноградства, а також створення і розвиток тепличного господарства. Крім того, підтримка, підтримка створення та розвиток переробних підприємств – це, безумовно, основний грант, яким опікувався Департамент економічного розвитку в цьому році, а також в рамках єРобота підтримка бізнесу, засновниками яких є ветерани та члени їх сімей. Трохи цифр по результатам роботи вказаної програми за цей рік. За програмою «Власна справа» цього року за участі підприємців Полтавщини було схвалено двісті двадцять дві заявки на загальну суму п'ятдесят один, майже п'ятдесят два мільйони гривень. Грант на сад та теплицю, загальна кількість проєктів п'ять, сума, загальна сума п'ятнадцять і один мільйонів гривень. Грант на започаткування або розвиток переробних підприємств. Впродовж двадцять третього року задоволено тринадцять заявок на загальну суму сорок вісім мільйонів. З початку дії програми це кількість учасників досягла двадцяти і загальна сума фінансування по розвитку та започаткуванню переробних підприємств сягнула вісімдесяти семи і двох мільйонів гривень. Активізовано та вдосконалено державну програму «Доступні кредити». В Полтавській області, Полтавська область займає восьме місце по цьому показнику в рамках державної програми підтримки бізнесу і на загальну суму виданих кредитів одинадцять мільйонів триста шістдесят три тисячі гривень. Хотів би окремо зупинитися на дуже важливій, важливій сьогодні підтримці бізнесу ветеранів та членів їх сімей, які запроваджені, які теж діють в рамках загальної, загальної програми «Є робота». Грант на розвиток ветеранського бізнесу для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також їхніх дружин або чоловіків. Може отримати фізична особа-підприємець, який є ветераном, або члени їх сімей. Там є декілька градацій до двохсот п'ятдесяти тисяч, до п'ятисот та одного мільйону, все залежить від кількості прийнятих людей на роботу. Та якщо у випадку до одного мільйона гривень, то необхідно, щоб фізична особа-підприємець, ветеран, був зареєстрований як таким на протязі трьох років. Зараз ми, як то кажуть, разом з обласним центром зайнятості проводимо, скажімо так, інформаційну роботу щодо цього гранту, досить важливого для, для ветеранів та для Полтавської області. І ми стоїмо на самому початку. У нас на сьогоднішній день Це за цією, за цією програмою профінансовано вісім, вісім проєктів на загальну суму дві цілих двадцять, двісті, два мільйони двісті сорок тисяч гривень. Ну, якщо загально, то в мене вся інформація. Якщо будуть питання, прошу.
Є питання за обласною програмою, які підприємства зверталися на компенсацію, от найчастіше за чим звертаються, можливо, і як їм це отримати надалі?
Це найчастіше це малий середній бізнес, це не невеликі підприємства, хоча в, в тому числі у нас було одне підприємство, яке займається машинобудуванням, було релоковано з Харківської області, і ми профінансували максимальну суму, яку можна отримати у цьому випадку, це до трьохсот тисяч. Звернутися, у нас є відповідна фейсбук-сторінка Департаменту економічного розвитку, де, де ми постійно висвітлюємо цю роботу комісії щодо цього приводу. Треба подати до департаменту відповідну заявку з переліком документів. Працівники відповідного управління департаменту комунікує з заявниками з цього приводу, тобто дають, дається той перелік документів, який необхідно подати відповідно до затвердженого положення, яке розглядається членами комісії і визначається, чи надати відповідну допомогу чи ні, шляхом простого голосування. Механізм досить простий, прозорий. Крім машинобудівного підприємства, яке я вже сказав, до нас зверталися і підприємці, які забезпечують харчування в закладах громадського харчування. Танцювальна школа є у нас там в Полтавщині, яка працює там з дітками від трьох років. Салони краси та таке інше. Ну, тобто досить широкий такий бізнес, що малий середній бізнес, що обслуговує жителів Полтавщини. Плануємо розширити перелік підтримки в наступному році. Готуємо проєкт відповідної програми, комплексної програми підтримки малого середнього бізнесу. Будемо виносити його на рішення відповідно сесії Полтавської обласної ради.